Вітаю, шановні глядачі! Зараз я хочу подивитися місто Запоріжжя. Що чекати на 24 серпня, 23, 24, 25 серпня на наступному тижні. Що буде відбуватися в місті Запоріжжя? Які плани у рашистів щодо Запоріжжя на наступний тиждень, 23, 24, 25 серпня? Де сильна пропаганда, щось вони брешуть. Проте план у них втікти, відступати. Переговори. О. Цікаво. Дуже цікаво. Їм би хотілося, звісно, вони дуже сильно хочуть провести потужні обстріли. І так прямо дуже сильно, щоб було багато травмованих і поранених у Запоріжжі. Вийшла карта башні в центрі. От. І саме це буде 24, саме коли свято в українців, день відновлення от незалежності. От. Хоча паралельно іде якась сильна, дуже накручують пропаганду, таку накручують, щоб люди боялися. А взагалі в них план виходити із, ну, відійти, здатися. Точніше так, відходити від Запоріжжя якомога далі. Бо є протидія. Щось таке є, що їм незручно. Вони знають, що ці обстріли будуть збивати. Скажіть, будь ласка, вищі сили, чи будуть жертви серед цивільних людей у місті Запоріжжя 24 серпня і взагалі на наступному тижні від обстрілів?
Сильно будуть захищати Запоріжжя. Тут є така інформація, що десь, де видають допомогу, де лікують, може бути лікарня, може бути якийсь пункт, де люди отримують допомогу, де збираються люди, от яких переселенці, люди, яким надають якийсь прихисток, можливо, навіть це буде і церква. Може бути і церква. Ну, це такі цілі. Проте вийшла карта миру і військові. Військові будуть дуже ретельно працювати в цей день і захищати місто. От. Саме 24 серпня. А план у рашистів так, зруйнувати такі адміністративні будинки, так, будівлі якісь, де видається людям допомога, може бути, де лікують людей. Таке. Ну, я так розумію, жертв вдасться уникнути, захистити, збити ці ракети. Важко. От мені йде, що вони дуже б хотіли зруйнувати. І так, щоб було багато жертв і вбитих цивільних людей. Але їм це здійснити дуже важко. Ті позиції, з яких вони могли це робити, от, і в них там дуже незручно все, дуже погано їм. У рашистів скрутна ситуація. Взагалі вони планують, от буде 24 серпня якісь обстріли, і 25 вже підуть вони, я так розумію, відступати. Угу. Перемога. Ну, так. Так що таке, отак, невеликі за масштабами обстріли планують і на 23, і на 24. От. А на 25 в них відступ, і вони заздалегідь знають, що їхні ракети більшість буде збито. От.
Я заперечую повністю весь негатив і прошу вищі сили допомогти захистити місто Запоріжжя. Заперечую. Від агресії. Заперечую. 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 Повністю зняти весь негатив і повернути рашистам всі бомби, ракети і снаряди, і біль, і страждання, і смерть. Все, що завдали росіяни за місту і жителям Запоріжжя, повернути все їм назад. Буде так. Всі, хто обстрілював Запоріжжя, щоб були знищені. Буде так. Хто надавав накази, щоб були знищені. Ну, тут буде сильно захист працювати, наші військові потужні дуже. В Запоріжжі. Угу. Ворога будуть гнати. Прошу вищі сили, допоможіть захистити цивільних людей у місті Запоріжжя на наступному тижні, відвернути всі бомби, ракети, снаряди, уламки, дрони, всю вибухову хвилю одвернути і повернути рашистам назад на голови, щоб в нім в тіла все це повтикувалося. Звідки вони запускають, туди хай їм і прилетить, щоб подірвались у них ручки, якими вони обстрілюють Запоріжжя. Перекриваю, перекриваю. Прошу, закликаю вищі сили, допоможіть нам, будь ласка, захистити жителів, українців Запоріжжя. Вищі сили, янголів-охоронців, духів роду, закликаю, закликаю сам спас. Допоможи спасти людей у Запоріжжі від агресії російської, одвернути всі бомби, ракети, снаряди, дрони, вибухову хвилю, уламки і будь-яку іншу агресію щодо цивільних людей у Запоріжжі, щодо військових України. Прошу одвернути всю агресію, повернути рашистам назад, щоб росіянам, які виконують і надають накази на обстріли Запоріжжя, повернулося це все їм назад і знищило їх. Буде так, буде так, буде так. Відкриваю всі шляхи і дороги на знищення. Ой, всіх росіян, що обстрілюють місто Запоріжжя. Буде так. Да буде все сказане здійснено, да буде Верховний суд. Прошу, закликаю, допоможіть нам, будь ласка, вищі сили. Дякую за увагу.